Житіє преподобного Даміана Печерського. Коли ми, одержимі хворобами душевними і тілесними, будемо, за словами Писання, закликати на допомогу пресвітерів, щоб звершили вони над нами помазання єлеєм, то закличемо з ними подумки і того, хто догодив Богові, пресвітера і цілителя, блаженного Даміана, який добрим подвигом трудився у святому Печерському монастирі під час ігуменства преподобного Феодосія. Цей гідний подиву чернець дуже ревно наслідував ангельське житіє і всі чесноти преподобного отця і наставника свого Феодосія. За свідченням багатьох, він був смиренний серцем, слухняний, покірний усім, особливо ті, хто жив з ним в одній келії, були очевидцями його лагідності, нічного неспання, старанного читання священних книг і частого вставання на молитву. Ті ж очевидці розповідають і про багато інших подвигів цього мужа, який був постником і відрізнявся такою стриманістю, що крім хліба і води нічого іншого не споживав до самої своєї смерті. За своє благочестиве життя він удостоївся отримати від Господа дар чудотворіння, особливо ж благодать зцілення хворих, подібно до святого безсрібника і чудотворця Даміана, ім'я якого носив. Чи приносив хто до преподобного хвору дитину, чи приводив до нього дорослу людину, яка страждала якоюсь недугою, Феодосій повелівав блаженному Даміану творити молитву над хворим. Зі смиренням і безмовною покірністю, вважаючи себе недостойним дару зцілення, Даміан творив над хворими молитви і помазував їх святим єлеєм. Божою благодаттю всі отримували зцілення і йшли здоровими. Так блаженний Даміан багато років богоугодно трудився в чернечих подвигах і, зробивши багато для свого душевного спасіння, став достойним вічного життя. Досягнувши кінця цього тимчасового життя, він захворів і, бачачи кончину, яка наближалася, почав зі сльозами молитися Богові.
Господи мій, Ісусе Христе, сподоби мене бути співучасником слави святих Твоїх і з ними удостоїтися Твого царства. Молюся Тобі, Владико, не відлучай мене від Отця і наставника мого, преподобного Феодосія, але приєднай мене разом з ним у Твоєму світі, який Ти приготував праведникам. Коли він так молився, враз явився біля його ліжка ангел в образі преподобного Феодосія. Схилившись до Даміана і з любов'ю цілуючи його, він говорив йому: «Сину, Господь, якому ти молишся, послав нині мене сповістити тобі, що прохання твоє буде виконане, ти будеш приєднаний до його святих і з ними оселишся в царстві небесного Владики. Коли ж Господь повелить тобі відійти від цього світу і йти до нього, тоді ми будемо нерозлучні і в тому світі». Сказавши це, ангел став невидимим. Блажений Даміан зрозумів, що йому було явлення від Бога, бо він не бачив, щоб той, хто говорив йому, входив або виходив через двері, але на тому ж самому місці, де явився, там і став невидимим. Відразу він покликав послушника і послав його до преподобного Феодосія, просячи його прийти до себе. Коли святий зразу ж прийшов, блажений Даміан з радісним обличчям запитав його: «Чи так буде, Отче святий, як ти обіцяв мені сьогодні у видінні?» Преподобний Феодосій, не знаючи нічого, відповів: «Не знаю, сину мій, що я обіцяв тобі». Тоді блаженний Даміан розповів йому, як він молився і як явився йому хтось в образі преподобного Феодосія, який дав таку обіцянку. Почувши це, богонатхнений Феодосій прославив Бога і зі сльозами сказав преподобному: «Воістину, сину, буде так, як тобі обіцяно, бо тобі в образі моєму явився ангел Божий. Я ж сам, будучи грішним, як можу обіцяти таку славу, яка уготована праведникам?» Блаженний Даміан, почувши ці слова, сповнився радістю і надією. Тим часом до нього в келію зібралися ченці.
Всіх він поцілував і в доброму сповіданні з миром віддав душу свою в руки Господа, коли ангели прийшли за нею, і засяяв на лиці, показуючи радісне розлучення душі з тілом. Тоді преподобний Феодосій повелів ударити в било, щоб зібралася вся братія. Зі співом і великою шаною поховали вони в печері чесне тіло Христового угодника на честь славимого в Тройці Бога. Молитвами блаженного цього цілителя Даміана нехай сподобить Господь і нас бути в нескінченні віки учасниками Царства Свого, де немає хвороби. Амінь. Пам'ять преподобного Даміана Печерського вшановується вісімнадцятого жовтня.